Всім привіт! З вами Лілія Кравченко та Віршетерапія. Хочу зачитати вірша з філософської лірики з глибоким змістом, який дає опис двох таких, здавалось би, на перший погляд, звичних понять – любов і кохання. Любов якось зустрілась із коханням. У будній день, на стежці поколінь, вона була обпалена стражданням, воно тягнуло за собою тінь. Вони стояли і дивились у вічність. Здіймався димом під ногами пил. Вона давно розкраяна на вірність, воно побите, без небесних крил. Але обоє вірили у завтра, у те, що сонце визирне з-за хмар. В її руках тремтіла квола айстра, воно тулило будяки, мов дар. На тій стежині, не сказавши й слова, вони б стояли, певно, все життя. Вона, мов квітка ніжна, калинова, воно рвучке, без права каяття. Та їх чекали неспокійні душі, без них немислиме саме буття. Вона завжди, на всі віки грядущі, воно сьогодні і без вороття. Чомусь не склеїлась у них розмова. Виходить, в кожного своя мета. Любов, як світ, безмежності основа. Кохання мить, таке п'янке до дна. Дякую.